Кірі зараз виповнилось десять місяців. Це дуже важливий період у її розвитку. Саме зараз, коли їй повних десять місяців, ми бачимо, до чого вона прагне. Вже на момент закінчення восьми місяців, тобто на початку дев'ятого, вона мала досягти так званої розвиткової триади. Що це означає? Це три важливі навички. Перше – це самостійне пересування, тобто повзання на четвереньках. Тут ми говоримо про правильне перехресне повзання, яке задіює роботу тіла в трьох площинах руху. І Кіра це чудово опанувала. Друге – це самостійне і правильне сідання. Тобто дитина має не просто якось сісти, а зробити це самостійно та з якісною технікою. І це теж у Кіри чудово вийшло. Третє – це початок вертикального пересування. Тобто, коли дитина, спираючись на руки і ноги, починає дертися вгору до мами й тата. На диван, крісло або стільчик. Це такі собі вертикальні четвереньки. А зараз, коли Кірі вже виповнилось десять місяців, вона прагне до наступного важливого етапу – самостійно підніматися біля меблів. Це дуже серйозний момент у розвитку, бо саме тоді дитина вперше виходить у вертикальне положення, навантажує свої стопи. І це має велике значення для правильного формування ніг та стоп. Я хочу звернути вашу увагу ще на один важливий момент. Незабаром Кірі буде одинадцять місяців. І саме в цьому віці дитина зазвичай починає пересуватися боком уздовж меблів. Тому ми не даємо жодних візочків, ані ходунків, ані будь-яких штовхачів, ані підтримки за руки. Дитина повинна самостійно тренувати цей рух, ходити боком уздовж опори, розвиваючи координацію, баланс і силу.